Він – український кіборг, який з дві тисячі чотирнадцятого року стояв на сторожі незалежності і спокою своєї держави. Вона – його дружина, уродженка Донбасу, де з ним і познайомилася. Вже вісім років вони – родина Бурлакових, яка проживає у селищі Вороніж. А тепер про їх сім'ю дізнаються сотні тисяч українців. Адже історія Олексія Бурлакова – це одна з історій непохитності козацького духу і неймовірної витримки нащадку непереможного народу. Оскільки сам герой сюжету наразі підкорює чергову в своєму житті вершину, про його насичене яскравими і трагічними подіями життя розповідає кохана дружина Анастасія.
А у мене чоловік військовий, він служив ще з чотирнадцятого року, де ми, так сказати, і познайомились. Я сама з міста Слов'янськ, а він там проходив мобілізацію в чотирнадцятому році, і ми там познайомилися, я приїхала сюди в п'ятнадцятому році, вже сюди. А в дев'ятнадцятому році він підписує контракт на прикордонну службу і йде служити. Служить він з самого початку в прикордон... Луганському прикордонному загоні, і там прослужив уже ж до двадцять другого року.
Велика війна застала Олексія на Сході. Там, під Кремінною, він отримав тяжке поранення. Чоловіка чекала ампутація однієї ноги. Також дуже постраждали руки, розповідає Анастасія.
Їх вивели, вони їздили в розвідку і попали під мінометний обстріл. То на одній руці у нього немає локтєвого суглобу, тобто рука не повністю розгинається, дуже була велика і довга реабілітація. Його направили, дякую Вінницькому, Вінницькій обласній лікарні за те, що поклопотав, так сказати, лікар, щоб його відправили в Німеччину. І він там уже проходив, так сказати, реабілітацію, лікування, йому там склали руки і поставили протез. Тобто протез він отримав в Німеччині.
Життя, як кажуть, поділилося на до і після. Молодий, повний енергії та планів на майбутнє чоловік оформив пенсію та осів вдома. Проте запальний норов Олексія і його прагнення до кращого затриматися на дивані йому не дозволили.
В березні, напевно, він знайомиться з хлопцем, просто випадково, з оцим Олександром Швецовим. Олександр, привіт! <laughs> Можливо, ти побачиш це інтерв'ю. Нам скидають посилання, що цей Олександр збирає групу людей, щоб навчити їх ходити в екстремальних, обста-, ну, так сказати, ситуаціях, в екстремальних умовах в Ісландію. Він сам теж без ноги. Він отримав ампутацію в чотирнадцятому році теж десь під Луганськом, тобто він теж військовий.
І він займається таким, тобто він волонтерить, і таким чином ми вийшли на нього, написали, просто він сказав, що все, ти мені підходиш, ми їдемо. Головною мовою було наявність протезу, ну, довідки чи посвідчення ветерана війни. І вони збираються і їдуть.
Два тижні в Ісландії з такими ж хлопцями, без однієї кінцівки, але з величезними амбіціями. Дружина згадує, що в чоловіка з'явилося друге дихання, аби повноцінно жити і не відчувати себе особливим серед решти людей.
Після того, як він приїхав після Ісландії, він став зовсім іншим. Це помітили і друзі, і родичі, я помітила так, як дружина. Він став більш впевнішим, він став більш, ну, таким активним, життєрадісним. Тобто в нього почалася усмішка на обличчі з'являтися частіше. А, тому я дуже вдячна цьому хлопцю.
Вже після подорожі до нордичної острівної держави, розташованої у північній частині Атлантичного океану, після побачених гір і льодовиків, вулканів і піщаних полів, Олексій загорівся іншими цікавими ідеями, згадує Анастасія. Був обраний маршрут по Чорногірському хребту зі збором коштів для наших воїнів, які наразі стоять на сторожі спокою України.
Їх зараз п'ятеро, ну, так сказати, з такими ж самому старшому, якщо я не помиляюсь, шістдесят років чоловіку. І у них така мета. Вони повинні, з-, вони несуть на собі по десять кілограмів піску і ще оснащення, тобто каремати, палатки, ну і особисті якісь речі, несуть на собі. І завдяки людським донатам кожен мільйон вони скидають по кілограму цього піску. А з цією ідеєю вони звернулися в фонд «Притули», а, щоб той організував гідів, ем че ес, тобто людей, які їх би супроводжували, так? Тобто їхня мета десять мільйонів. І поки вони не скинуть той пісок, вони не повернуться.
Наша співрозмовниця, шуткуючи, називає вчинок свого чоловіка авантюрою і розповідає, як він на це наважився.
І я так думаю, і він так мені проговорив, що ми докажемо те, що, ем, ну, люди, да, з якимись такими вадами, на, ну, не, ненавиджу слово інваліди, і, можливо, ця історія, можливо, їхній приклад просто допоможе комусь не падати духом, просто жити, продовжувати, іти, старатися, навчатися і так далі.
Вадами, да?
Коли я йому, так сказати, ставила якісь ультиматуми, що не йди воювати, це не твоє, будь сім'єю, я зрозуміла, що це, ну, це не його варіант. І я змирилася те, що ось він є такий, що у нього є своя думка, що він хоче йти, бути військовим. Він закінчив ось в тому році військову кафедру. Я його завжди підтримую.
Тож наразі хлопці чекають на підтримку від співвітчизників і не тільки. Кіборги вірять, що завдяки донатам звичайних людей, які очікують на перемогу в тилу, вдасться зібрати пристойну суму грошей і допомогти тим захисникам, що мужньо тримають оборону на передовій. Олександр Швецов, Євген Смага, Анатолій Кірда, Денис Шеренговський та наш земляк Олексій Бурлаков йдуть вгору і вірять у вашу небайдужість. Задонатити для них можна на реквізити банку, що розташовані на сторінці Сергія Притули у соціальних мережах. Долучайтеся до благої справи, аби не тільки підтримати фінансово наших сьогоднішніх захисників, але й надати моральну підтримку тим, хто постраждав, захищаючи Україну.
Шостка, привіт! Зараз ми з вами знаходимося.
Привіт.
Привіт всім.
З нами ваш земеля, Льоха. Да, Льоха?
Так, так, так.
За нами Говерла. Це четверо протезованих ветеранів, які йдуть Чорногірським хребтом для того, щоб здолати Говерлу. Також просимо вас про донати. В наших рюкзаках є, ну вже було, вже залишилось по п'ять кілограм ваги.
Вже по п'ять. Залишилось по п'ять кілограмів.
З кожним кілограмом ми скидаємо, з кожним зібраним мільйоном ми скидаємо по кілограму. Зараз в наших рюкзаках ще п'ятерка. Надіємося, що чим ближче буде до вершини Говерли, тим менше буде піску в наших рюкзаках. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім дякуємо за донати.
Дякуємо.
Льоха.
Шостка форева.
<laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!